Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Зі святою неділею вас. Сідайте. Сьогодні ми читали Євангеліє від Луки. Я вам ще раз його зачитаю. Один з фарисеїв просив його, щоб вкусити з ним їжі. І він, прийшовши в дім фарисея, возліг. І ось жінка з того міста, яка була грішницею, довідавшись, що він перебуває в домі фарисея, принесла алавастрову посудину з миром і, припавши до ніг його ззаду, плачучи, почала обливати ноги його сльозами і обтирати волоссям голови своєї, цілувала ноги його і мастила миром. Фарисей же, що запросив його, побачивши це, сказав сам у собі: якби він був пророк, то знав би, хто і яка жінка доторкається до нього, бо вона грішниця. Звернувшись до нього, Ісус сказав: Симоне, я маю щось тобі сказати. Він говорить: кажи, вчителю. Ісус сказав: у одного лихваря було два боржники. Один винен був п'ятсот динарів, а другий п'ятдесят. Та коли вони не мали чим віддати, він простив обом. Скажи ж, котрий з них більше полюбить його? Симон відповідав: думаю, що той, кому більше простив. Він сказав: правильно ти розсудив. І, повернувшись до жінки, сказав Симонові: чи бачиш цю жінку? Я прийшов у дім твій, і ти не дав мені води на ноги, а вона сльозами облила ноги мої і волоссям голови своєї обтерла. Ти цілування не дав мені, а вона, відколи я прийшов, не перестає цілувати ноги мої. Ти оливою не помастив голови моєї, вона ж миром намастила ноги мої. А тому кажу тобі, прощається багато гріхів її за те, що вона полюбила багато. А кому, а кому мало прощається, той мало любить. Їй же сказав: прощаються тобі гріхи. Ті, що возлежали з ним, почали говорити про себе: хто він, що, що й гріхи прощає? Він же сказав жінці: віра твоя спасла тебе, йди з миром. В цьому євангельському уривку е, з одного боку говориться про велике милосердя Боже. Е, знову таки, дьявол, він може спокушати нас з різних боків. Я про це говорив і ще раз повторю, тому що про це треба нам завжди пам'ятати, бути дуже уважними. Ця класична ситуація, приходить людина в храм, дьявол приступає до цієї людини і каже: людина, подивись навколо, які навколо грішники. Тобі тут нічого робити, йди додому. Якщо людина це переборює в собі, дьявол тоді з іншого боку приходить і каже: подивись на себе, який ти страшний грішник, тобі прощення нема. Іди додому і чекай пекла. І от е, здавалося б, да, що так, що так, але і той шлях гибельний, і той шлях гибельний.
І отут ми бачимо велике милосердя Боже, тому що по більшості тлумачень оця жінка, яка прийшла туди, в той дім фарисея цього, це була блудниця. Як зараз би казали, гуляща, гуляща. І про неї всі знали, і її зневажали, і її вважали отбросом общества. Зараз у нас не сильно на таких дивляться, да, що вони там. Тому що зараз, ну, такий, не знаю, світ якось він потихеньку перевертається. Але в той час, от коли були такі люди, ці люди в прямому смислі були ізгоєм суспільства. З ними мало хто спілкувався. І ось ця жінка прийшла з покаянням. Чого ми знаємо, що вона прийшла туди з покаянням? Ну а навіщо вона тоді це все зробила? Навіщо вона взяла алавастрову посудину з миром? Це, це дуже дорога річ насправді. Це дуже сильно дорога річ. Вона прийшла, впала в ноги до Ісуса, плакала сльозами, омивала ноги Ісуса, алавастрове миро лила. Звичайно, вона таким чином проявляла своє покаяння. Адже ми знаємо, що недостатньо просто самому собі сказати «я грішний». Всі так можуть. Знаєте, і Іуда в свій час так сказав. Пам'ятаєте, да, коли Ісуса розп'яли, Іуда зрозумів, що він неправий. І він, розкаявшись, євангеліст використовує це слово, прийшов до первосвящеників і сказав: я зрадив душу невинну. І кинув всі тридцять серебряників. Але що далі трапилось? Він пішов і повісився. Тобто мало сказати, що да, я грішний. Треба зробити якісь кроки до покаяння цього, щоб воно дійсно відбулося. Не тільки от в нашому розумінні чи відчутті, совість нам підказує про це, що ти не правий. Але треба щось зробити, якось проявити це, цю, це покаяння, цю зміну. І ця жінка, вона не знала, як це зробити. Вона знала, що Ісус – це не просто там якийсь проповідник. І вона отак по-своєму вирішила от проявити своє покаяння. Вона прийшла, на всі свої гроші купила оце миро, яке дуже дорого коштувало. І отак от проявила своє покаяння. Отак от вона це все виразила. Хтось, можливо, інакше це робить і робить, а от вона отак. Тому що від серця, тому що по-справжньому. Тому що зрозуміло, що далі так жити неможливо. І вона зрозуміла, що єдина надія і спасіння тільки в Ісусі Христі. Тому вона припала до ніг Ісуса, не дивлячись ні на що. І от уявіть, вона зайшла в той дім, зайшла туди просто. Да? І яка була реакція? Отут в Євангелії це просто так, знаєте, там, подивившись на неї, да, отак всі здивувалися і думали, от якби Ісус був би пророком, він би знав, що за жінка торкається до нього.
Це нам так, знаєте, легко євангеліст це все пересказує. Але ми можемо уявити, да? Як там зашуміли, як там загуділи, як там возмутилися. Скандал піднімати не могли, тому що отут Христос сидить, і всі ж дивилися, а як він отреагує. Але якщо б Христа там би не було, і в той дім зайшла б ця жінка, цю жінку б з позором вигнали. Але вона зайшла, і всі загуділи, всі почали її осуждати. Ось дивись. А потім Ісуса почали осуждати. А чому він її не виганяє? Це ж така пропаща жінка, а він її не виганяє. А Бог серцевідець. Єдиний, хто може читати думки, Бог. І Господь Ісус, як істинний Бог, Він думки всіх прочитав. І Він звернувся до Симона і починає його обличати. Да, от я прийшов до тебе в дім, а ти не проявив гостинності. Ти не омив ноги мої, як положено в східній гостинності. Ти не помастив мене маслом, не поцілував мене, тому що от вітання, коли люди заходять в гості один до одного на сході, то це була така традиція, люди цілували один одного, вітальне цілування. Симон нічого не зробив цього. Він каже, а от вона, а от вона дивись, вона сльозами омила ноги мої. Вона миром поливає мене. Вона відтоді, як тільки прийшла, вона не переставала цілувати мої ноги. Тобто Христос обличає цього фарисея, який не помітив покаяння цієї жінки, який помітив тільки якусь зовнішність. І от ми, здавалося б, да, як, як ця історія для нас має відпечаток? Що ми тут повинні, як для себе? А в нас те саме, в нас те саме відбувається. Абсолютно. У нас відбувається як? Ну, от я коли людей гукаю до церкви, мені іноді кажуть, у вас там в церкві, ну не кажуть там блудниці, да, там по-другому кажуть, там, ой, у вас там в церкві змії, оси, ящериці, відьми. Ну і там ще список продовжується. Ну, різні люди, звісно ж, кажуть. Ну, от суть, суть така, що от у вас там одні грішники. А потім ще, от, і так ще удивительно, я, я людям намагаюся говорити про Бога, а вони мені починають розказувати про гріхи якихось прихожан. А от я не вірю, що та прихожанка, яка там колись там щось там матюкалася, там ще щось робила, а тут вона в церкву прийшла, оце на коліна падає, лоба собі розбиває. Таке інше.
Я прийшов про Бога з тобою говорити, а не про гріхи якоїсь там прихожанки. І от люди от загалом отак поступають, як оці фарисеї. Ну, що ж думають, що ніхто не в состоянні каятися в своїх гріхах. Ну, що ж думають, що людина не може змінюватися. І тому оце, ота якась аси, обіда, якась предвзятість, вона повністю закриває душу. Не тільки закриває душу, тобто очі духовні, не, не тільки за того, щоб повірити в те, що людина може змінитися, але й закриває очі, і людина не бачить Бога. І зачасту люди не приходять до покаяння і віри саме за того, що вони звикли осуждати всіх. Звикли клейма ставити на всіх. І от коли вони бачать, що якийсь грішник приходить до церкви з покаянням, не вірять в це. І кажуть, що ж це за церква така? Що там одні грішники. Пам'ятаєте, як інша ситуація була, коли Христос зайшов до іншого грішника додому, до митаря Закхея. І фарисеї теж возмущалися. А що цей Христос прийшов в дім цього грішника? А що Христос сказав? Що не здорові мають потребу в лікарі, а хворі. Я прийшов призвати не праведних, а грішних до покаяння. І тому Христос був серед грішників, які каялися. От якось так дивно все вийшло, що от прийшов Бог во плоті, і здавалося по логіки, хто там біля нього должні бути? Еліта? Да, от ті, хто от, релігійна еліта, якась світська влада, що от там должны бути, і Ірод цар должен бути біля Ісуса ходити, і ці ж книжники, фарисеї, от всі умні, всі вельможні, але виявилося зовсім наоборот. Хто біля Ісуса ходив? Каліки, бідні люди, які нічого не мали, грішники, що каялися. І от воно так якось дивно виходить, що чим більше ти задираєш носа, тим, тим менше починаєш помічати інших біля себе. І тим паче Бога. І тому от та оця розповідь євангельська, вона говорить, що Бог дивиться на кающихся грішників, а не на гордеців. Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Пам'ятаємо це. І от коли хтось приходить з покаянням і вірою, дійсно по-справжньому, ми радуватися повинні, а не осуждати. А якщо ми осуждаємо, то горе нам, тому що яким судом судиш, таким і тебе будуть судити. Помните притчу про дві, двох боржників? Тобто про боржника, який був, був винен десять тисяч талантів, да, помните? Йому простилося, а той потім сповнив, тут мені должен п'ятдесят динарів, прийшов його, почав тероризувати. А цар узнав, що Слухай, тобі ж простилося десять тисяч талантів. Чи не треба було б тобі простити оці п'ятдесят динарів? Ні, тепер, значить, не простю. Заберіть його, киньте у в'язницю до того часу, коли не віддасть це весь борг. І от повинні ми пам'ятати, що ми нікого судити не маємо права. Якщо людина приходить з покаянням вірою, яка б це б людина не була. От іноді таке трапляється, що от людина повністю, здавалося, всі на ній хрест поставили, а вона взяла і покаялася ця людина. Приклад преподобної Марії Єгипетської. Це саме яркий приклад каючоїся грішниці. Да, от тому е, цей євангельський уривок, він говорить про це, що ні на кому не ставте клеймо. В той же самий час Господь якби каже, що е, кому більше прощається, той, напевне, повинен більше любити. Того серце повинно більше наповнюватися цією ревністю служіння Творцю. І тому ж приводить оцю, оцю притчу про двох боржників. Там один винен був п'ятсот динарів, інший був п'ятдесят динарів, тому і тому простилося. А хто більше возлюбить? Той, кому простилося більше. І от е, справжнє покаяння, да, це не просто коли от ми так зітхнули, бо нам все простилося, можемо жити далі. Та ні. Нам Господь, якщо ми надіємося на Боже прощення, то ми повинні замість гріха наповнювати себе добродетелью. Що от якщо ми відмовляємося від гріха, значить ми повинні до Божого служіння максимально більше намагатися і прагнути. Тому що якщо ми просто каємося в своїх гріхах, а наше життя ніяк не змінюється, що в нашому житті не стає більше місця для Бога, не стає більше місця для ближніх, то це покаяння пусте. Тому що, як сказав апостол, да, як тіло без духа є мертвим, так і віра без справ є мертвою. І напевне тут можна ще й додати, що і покаяння без справ, покаяння, воно нічого не значить. І от коли е, от, цей же ж Сімон возмущався там про себе наче, що от як, чого ж він же ж жінку цю, бо дозволяє, щоб ця жінка до нього торкалася. А в кінці кінців е, Господь каже, да прощаються тобі гріхи. А люди почали возмущатися. А хто він такий, що гріхи прощає? І що ми бачимо? Христос їх починає переубіждати? Ні, він на них просто не звертає увагу. Він звертається до цієї жінки і каже їй, віра твоя спасла тебе. Ось так само і тут. Є люди невіруючі. Є люди невіруючі, які не тільки самі не вірять, але і іншим заважають. І от Господь не звертає уваги ні на кого. Він дивиться тільки на тих, хто кається. Він дивиться тільки на тих, хто відкриває для нього своє серце. І сьогоднішня євангельська розповідь, вона саме про це. І тому, коли ми почуємо якесь осудження когось, хто ходить до церкви, От вона там ходить в церкву, вона ж така страшна грішниця, така ж страшна грішниця. Наведіть тим людям оцей євангельський приклад про цю блудницю, про цю грішну жінку. Що от якщо Христос приймає таких, хто ми такі, що повинні відвертатися від таких? Що якщо Бог не виганяє таких, хто ми такі? Ми що, вище Бога? Чи наш суд справедливіший від Божого суду? Якщо Бог прощає, то, напевно, і ми повинні вміти прощати. Та от коли нас будуть упрекати чи когось упрекати, приводьте цей приклад. Приводьте цей приклад. Щоб людей трошечки, ну якось, не то, що врозумлять чи ставити на місце, а щоб людям просто показувати, на яких принципах будується християнська віра. На чому вона основується. Пам'ятаємо це. І як Бог нас прощає, давайте ми теж прощаємо. Як Бог чекає каючогося грішника, так і ми давайте радуватися тим грішникам, які приходять до покаяння. Бо, як сказав Господь, немає на небі більше радості, чим як від одного грішника каючогося. Та й коли одна овечка десь заблукає, пастух залишає дев'яносто дев'ять овець, біжить, шукає цю одну овечку, яка заблукала, коли її знаходить, радується їй більше, чим тим дев'яносто дев'яти, які в безпеці. Пам'ятаємо це. І допомагаємо один одному дійсно приходити до Бога з покаянням і вірою. Амінь.
Господи.